Ви знаходитесь в службовому кабінеті.
Що?
Тут багато всяких документів. Я вам забороняю, я вам забороняю знімати.
А я ж не вас. Я ж не документи.
Ховайте.
Вверх. Бачите?
Я вам роблю попередження, ховайте свій цей.
Ракурс. Ракурс.
Ховайте. Вадим Петрович, сховайте або вийдіть з кабінету.
Що?
Я зараз визву дежурку і вас вийде.
За- Давайте за кабінетом. Давайте за кабінетом поговоримо, що не було документів.
Я вам пояснив ситуацію. Він мені не передав справи.
Він вам передає?
Вийдіть з кабінету і заховайте свою цю. Я з вами говорю.
Ні, заява. Я звернувся з заявою
Я вам поясню ситуацію.
е, про вручення постанови. Об'ясніть.
Вийдіть, вийдіть. Яку постанову?
Ідем.
Постанову вам направили, ви, ви ознайомлювалися з матеріалами.
Я звернувся.
Після того, як було прийнято рішення. Що ви ще хочете?
Ми з матеріалом не ознайомлені.
Є протокол ознайомлення з матеріалами.
Так, постанову я не бачив, я бачив тільки усну.
Я не знаю, як ви не бачите, вона на першому аркуші знаходиться.
Я чу.
Не робіть дурака з мене, задрали.
Не знаю, я не бачу.
Ознайомились з матеріалами.
Да що, не буде мені постанови чи як, я не знаю?
Ви ознайомлювалися з матеріалами?
Вручення.
Копії ж робили?
Копію постанови я не бачу, я чув тільки усну відповідь Наливайка, що він мається закрити кримінальне провадження.
Фотографували? Вадим Петрович, я не знаю, що ви там з ним розмовляли. Він, він передасть мені справу, я вам тоді все надам.
Вибачаюсь, я можу отримати? Чи-чи-чи, стой.
Все, я з вами закінчив.
Тобто на даний час постанову я отримати не можу?
Будьте добрі.
Відповідь на заяву.
У мене немає провадження, вона Наливайка, він мені не передав.
Дайте відповідь. Добре, заява моя.
Буде, відповідь вам направлена, що немає можливості вам надати, бо справа Наливайка.
Вибачаюсь. Дайте мені одну, одне питання. Заява вам розписана?
Виключте.
Чому? Ну це що було все.
Бо я виконую обов'язки начальника слідчого відділення. Через то вона розписана на мене.
Так.
Я не можу справу забрати через те, що вона Наливайка. Наливайка мені цю справу не передав. По ЄРДРу вона за ним ще рахується. Зрозуміли ситуацію?
Ну, вам прийшла заява.
Він говорить, він говорить, тільки він отримає наказ про звільнення, він під наказ про звільнення буде передавати свої справи.
Одна заява на Ви можете дати мені офіційну відповідь? Ні, ну я чим винуватий. Я звернувся офіційно з заявою.
Я вам пояснюю, ваша відповідь направлена, почтою направлена, почтою направлена, я нічого не розслідую.
Надайте або постанову, або скажіть, що ви розслідуєте. Немає по почті нічого.
Ну чекайте, я не, за, за, за зв'язок не відповідаю, коли не на лінії.